Сьогодні люди вперше взяли до рук пензлі, але це їм не стало на заваді долучитися до такої доброї справи. Тому зараз перед ними стоїть завдання – намалювати разом фрагмент центральної частини Львова.
Малюємо церкву в центрі нашого міста, просто я не знаю, як вона називається. Дуже подобається творчість і в будь-якому його проявленні. Є чим час зайняти, можна себе спробувати в цій сфері.
Всегда что-то новое интересно. И плюс, если картина продастся, поможет чему-то, кому надо.
Наш прекрасний Львів.
Это всегда здорово.
На майстер-клас вони приїхали із різних куточків України. Увесь процес роботи під пильним оком професійного художника, яка дає вказівки та поради у цій нелегкій справі.
Робити його треба світлішим, напевно, бо воно у нас далеко і має бути таке трошки списане. Так, всі кольори брати трошки світліші. Вдається. Вони вмикають фантазію на ентузіазмі, всі один одного підтримують, я думаю, вийде гарно. От, поки вдається.
Ідея такого проекту виникла не випадково, кажуть організатори. У містах вкрай мало місць, де люди з обмеженими фізичними потребами почували б себе комфортно.
І в цьому проєкті будуть приймати участь неповносправні, які мають бажання, скажімо так, проявити себе раз в мистецькій якійсь площині, друге – долучитися до вирішення тих проблем, тому що акція заключається в тому, щоб картини, які не малюють неповносправні, продалися пізніше на аукціонах, на виставках. І з цих коштів були облаштовані пандуси і інші технічні потреби, які є нагальні в нашому місті.
І от результат – одна із центральних частин нашого міста вже на полотні. Аби представити проект, її повісили в одному із ресторанів Львова. А вже з понеділка в реабілітаційному центрі на Хуторівці кожен малюватиме окремо свою картину.
Тобто художник приїжджає до них туди, у них буде визначено графік 2 рази на тиждень, де вони намалюють за місяць 20 картин своїми руками, просто частково з допомогою художника.
А таку ідею вже скоро підхоплять інші міста України – Вінниця та Тернопіль та інші. Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко, НТА Новини.